Всіх на каналі Сімейні Традиції. Зазвичай сни не мають якогось особливого значення, а деякі люди їх взагалі ніколи не запам'ятовують. Однак було помічено, що сон з четверга на п'ятницю збувається часто. Чому так відбувається, як зрозуміти, що сон віщий і коли він збудеться, розповідаємо. Що означає сон з четверга на п'ятницю? Сон сам по собі, як явище, наука пояснити до кінця не може. На думку психологів, уві сні мозок просто опрацьовує інформацію, яку ми отримали за день, але водночас витягує з підсвідомості такі речі, як страхи, комплекси і надії. Як результат, уві сні ми бачимо мультик, який, по суті, самі ж і створили. Але, виявляється, це правило працює не завжди. Іноді люди бачать уві сні те, що рано чи пізно втілюється в реальному житті, або ж має приховане значення, що стає зрозумілим із часом. І чому найчастіше такі сни приходять до нас з четверга на п'ятницю? В астрологів є для цього своє пояснення. На їхню думку, у всьому винна Венера. Вона є покровителькою п'ятниці та вважається жіночою планетою, тому може посилювати інтуїцію людини та її чутливість до певних сигналів. Саме тому в ніч на п'ятницю до нас надходять підказки Всесвіту. Езотерики вважають, що під час сну душа людини відокремлюється від її фізичного тіла і переноситься в паралельну реальність. У ній є різні локації і тимчасові періоди, у тому числі найближче і не дуже майбутнє. Ми подорожуємо в інші світи і відкриваємо завісу таємниці. Як зрозуміти, що сон віщий? Віщі сни найчастіше яскраві та такі, що запам'ятовуються. Часто вони бувають кольоровими в деталях, навіть із спалахами та дотиками. Людина, побачивши такий сон, довго залишається під його враженням. Зазвичай такі сни стосуються стосунків, але іноді можуть бути пов'язані з роботою. Коли збувається сон з четверга на п'ятницю? Вважається, що судити, як скоро збуваються віщі сни з четверга на п'ятницю, можна за тим, у який час ночі вам наснилось. Сон до опівночі найімовірніше збудеться протягом року. Сон до 3-ї години ночі протягом 2-3 місяців. Сон з четверга на п'ятницю вранці протягом кількох днів. Субота та неділя теж відповідають за матеріалізацію снів, але у короткі терміни. Те, що наснилося у вихідні, може збутися вже через кілька годин після пробудження, вважають фахівці, які обізнані в езотериці. Що стосується інших днів тижня, то спостереження сомнологів, езотериків і тих, хто іноді стикається з витівками підсвідомості, зводяться до наступного. Сни у понеділок і п'ятницю порожні і втілюються в реальність найрідше. Сновидіння, що з'явилось у вівторок і четвер, можуть здійснитися, але ймовірність цього мала. Вважається, що час з 3 до 4 години ночі – час відьми.
Ви часто прокидаєтесь в цей час із почуттям тривоги, чи відчуваєте, що навколо вас щось відбувається, чуєте стукіт і шелестіння. Здавна цей час вважався диявольським, активність магії та всякої чортівні, чаклунів і відьом. Саме в цей період йде вплив темних сил чи очищення від негативних програм за допомогою магічних ритуалів та обрядів, які проводяться саме опівночі, коли світ поділений на світло і пітьму, на добро і зло. Північ – це сакральний час, коли змінюється перебіг енергії, грань з потойбічним світом стирається, і тому найчастіше, коли людина систематично прокидається вночі у кошмарі з відчуттям страху, починає на інтуїтивній підсвідомості читати молитву. Відьма просто проводить обряд на вашу енергетику, на благо очищення чи руйнування та псування. То щоб покласти під ліжко, щоб берегтися від зла, народні прикмети. У наших предків було прийнято ховати під ліжком особливі речі. Сіль. Здавна сіль вважали потужним оберегом, який захищає людину від лихого ока. Предки вірили, що вся нечисть боїться солі. Щоб берегтися від пристріту і негативу, під ліжко ставили блюдце із сіллю. А для залучення грошей у дім сіль поміщали в полотняний мішечок. Сіль змінювали щомісяця на молодий місяць. Часник. Наші предки вірили, що часник є потужним оберегом від хвороб та нечисті. Щоб берегти оселю від зла, головку часнику клали під ліжко. А щоб позбутися безсоння, головку часнику клали під подушку. Ніж. Щоб захистити себе від пристріту, пращури клали ніж під матрац. Вірили, що гострий клинок розрізає енергетичні нитки зла, наведені на людину відьмами та магами. Мак. Освячений мак захищає оселю від негативу, а господарів від хвороб та пристріту. Щоб бути неприступним для стороннього зла, мак розсипали на порозі і під ліжком. Свята вода. Предки вірили, що свята вода захищає від хвороб і негативу. Її пили вранці наче серце і ставили під ліжком в області голови. А що робити, якщо наснився страшний сон? Що зробити, щоб він не збувся? Кілька замовлянь, виберіть, яке вам по душі. Хороший сон воскресне, поганий навпіл трісне. У кого сон збувається, а мене це не стосується. Господь зі мною, поганий сон не мій, амінь. Що побачила у вісні, не побачу наяву. Після цього потрібно перехреститися. Якщо в вікні видно сонце, що сходить, то подивіться на нього і повторіть тричі. Куди ніч пішла, туди йде і сон. Потім можете вмиватися. Вставши, скажіть: сон приснився від раби Божої ваше ім'я, покотився в далеку далечінь, в далечінь безмежну, куди ніч, туди і сон. Сновидіння виявилось страшним. Прочитайте текст 9 разів.
Що уві сні прибуло, то без сліду на захід вибуло. Амінь, амінь. Через 3 години вмийте обличчя прохолодною водою і повторіть тричі. Що снилось, те забулося, а що забулося, те не збулося. Амінь. Ще варіанти з монеткою. Скажіть, куди ніч пішла, туди сон забрала. Я відпустив, ні гроша не залишив. Кинути у відкриту квартирку монетку, сказавши оплачено. Після пробудження відчуваєте страх чи розпач? Поверніться на схід, опустіть голову вниз, залишаючи тулуб рівними. 3 рази скажіть: в ім'я Господа нашого до мене, рятувальники, до мене хрестителі. На душу зверніться, за неї заступіться. Дякую за перегляд, бажаю усім тепла, миру та злагоди. Зустрінемось в наступних відео.